ПРОБУДЖЕННЯ і ПРОСВІТЛЕННЯ. Для кого приходить пробудження, що це таке за такий стан пробудження, як жити з тим пробудженням, просвітлення, як приходить просвітлення. Друзі, вітаю вас на каналі Анаїс. І сьогодні у нас важлива така тема, як пробудження і просвітлення. Я давно насправді хотіла поговорити про це, і от вирішила нарешті записати відео. Давайте я почну з пробудження. Часто люди думають, що пробудження і просвітлення – це одно і те саме. Насправді ні, є різниця. Давайте почнемо з пробудження. Пробудження – це такий стан, коли насправді деякі люди вже навіть можуть народитися пробудженими. Тобто вони можуть вже такими свідомими прийти у цей світ. У деяких людей це проявляється добре у дитинстві. Якщо би ви пам'ятали себе добре у дитинстві, ви могли б пам'ятати, про що ви думали, взагалі, як ви відчували цей світ, що ви бачили, за чим ви спостерігали. Я буду паралельно наводити свої особисті приклади життя, щоб вам було зрозуміло, тому що це мій досвід, і я так можу вам про це розповісти. Отже, пробудження – це коли ти знаходишся у цьому світі і відчуваєш, що тут все якось неправильно, все якось налаштовано, все оце життя, все, що роблять люди, дорослі, все щось чомусь не то. Ну, тобто ти це відчуваєш, ти це бачиш, що тут є неправда. Оцю якраз неправду, життєву неправду, неправду цього світа, навіть не світа, а тих часів на землі, пробуджена людина або пробуджена навіть дитина, вона це відчуває. І вона найчастіше починає, можливо, навіть бунтувати, вже починаючи своїм батькам, що їй там щось не подобається, їй щось заставляють робити і так далі. Вона інакше, ніж інші, відчуває світ. І оце пробудження я, наприклад, відчувала, я вже прийшла такою. Я вам розповім, що може траплятися найчастіше далі з тим пробудженням. І тому в дитинстві я дуже яскраво, я себе почувала, ніби Ну от, якщо так правильно за мною зі сторони поспостерігати, а я маю таку можливість подивитись на себе і дивилася у дитинстві, і також дивилася на себе, пригадуючи з свого тіла дитячого дитинства. У цьому всьому, звичайно, допомагають регресії. І багато чого я пам'ятаю з свого дитинства. Я пам'ятаю, що мені дуже сильно якби треба було звикати. Звикати, я якби себе відчувала такою, ну, чужою, можна сказати, чужою. Так, це такі характерні риси таких пробуджених людей, тому що вони не зовсім розуміють, що відбувається у цьому світі. Саме тому вони себе почувають, ну, скажімо, недобре, чужими, щось їм дискомфортно взагалі. І часто вони не можуть себе знайти, ну, навіть от професію, що робити і так далі. Це тому, що як чужі, так? Вони хочуть займатися чимось тим, чим не можна назвати роботою, а їм диктуються інші правила. Це вже починається там зі школи, з навчання, там батьки вже виховуються з різних там позицій соціума, релігійних позицій і так далі. І от людина пробуджена, яка вже душа прийшла пробуджена, вона себе отак от відчуває невідомо як. Відбувається боротьба. Боротьба з цими егрегорами, програмами, і тому такій людині завжди важко. Особливо це в дитинстві, це вже відчувається в такому підлітковому віці, може відчуватися дуже бунтуючий характер. Тобто захоплює цю пробуджену таку душу, захоплює все одно егрегор родовий, захоплює все одно соціум. І така людина, вона якби потихеньку засинає. Вона якби входить у це все, починає турбуватися, просто губитися у своєму житті. Вона починає підлаштовуватися під інших, розумієте, так як роблять це інші, тому що їй так кажуть, що це треба робити, <laughs> тому що так от треба, щоб це було, і все. І оця от пробуджена душа, вона часто якби входить, її затискають у певні рамки, і це навіть буває не завжди. Це навіть буває не завжди. А насправді пробудженість – це от багато хто вже приходить на такому рівні, або це може відбутися, ну, от, у своєму житті. Наприклад, людина живе, і вдруг стається щось в неї в житті. Це завжди відбувається через якісь трансформації, через якісь нелегкі стани, через усамітненість, через дослідження себе самої або самого, свого життя, через багато запитань. І вдруг людина, вона відчуває, що вона живе просто у світі такої брехні і у світі, коли все штучно створено, просто насаджено якісь от, ну, тобто людина оце все починає бачити, оце от все наш світ, ніби от зверху, розумієте, ніби це все відбувається десь от зверху, і вона або летить над тим всім. І от пробудженість – це ніби як ти, це все, це весь всесвіт, це люди, це дерево, це тварини. Тому ти все розумієш і бачиш. Ти прокидаєшся одним словом. Ти просто розумієш, що ця система, вона бреше, що вона, люди повторюють один за одним, за системою, роблять щось, бо так треба робити, не чують себе і так далі. От ти все просто це починаєш бачити. Це і називається пробудження. Як з тим жити? Ну, жити з тим нелегко спочатку, але потім все змінюється, і ви теж, оскільки ви змінилися, у вас повинно, щоб змінилося все ваше оточення. І це нелегко. Оце нелегко, тому що ті люди, які ще сплячі, вони вас не будуть розуміти. І часто це нелегко у тому, що це можуть бути ваші близькі люди, це можуть бути ваші друзі, я вже не кажу ваша якась робота, на яку ви ходите і так далі. Просто відбувається такий момент, що вам все, що було от у вас раніше, ну, тобто життя ділиться на до і після. І ви не можете просто знаходитися в тому моменті, ви не можете знаходитися в тому житті, в якому ви знаходилися до цього. Ви це зрозумієте, ви це розумієте, вам все потрібно змінювати. І роботу, і тим, чим ви займаєтеся, і людей, з якими ви спілкуєтеся. І все це нелегко. Вам потрібно, щоб вам бути щасливим, щоб відчувати себе собою і не, скажімо, Не бути постійно самітним, нещасним і так далі, що от ви все розумієте, а інші не розуміють. Вам потрібно шукати таких людей, як ви, а вони є. Вам потрібно з'єднуватися з такими людьми, вам потрібно з ними спілкуватися і взагалі, розумієте, тому що це зовсім інші вібрації, це зовсім інший стан. І у вас зовсім з'являться інші інтереси. Вам просто буде нецікаво. Розумієте, вам просто буде нецікаво те, що вам розповідають інші. Ви будете думати, боже мій, що я повинна, чи я повинна це слухати. Ну, от, розумієте, от тут, коли ви щось знаєте, а вам от розповідають якісь дурниці, розумієте? Ну, як вам слухати це? Це дуже важко. Ви просто, якби, щоб не образити людину, ви не можете їй якби напряму це сказати, відповісти, так? І так виходить, що вам потрібно або зникати. Ну, я краще раджу все ж таки поговорити з людьми, з людиною, якщо вас зрозуміють. Розумієте, тут треба дуже обережно, тому що правда може і вбивати людей, і тому це все індивідуально, як кому поступати. Але це важко, це важко. І саме тому більшість людей, вони не хочуть і пробуджуватися, тому що вони інтуїтивно відчувають, що це з ними такі зміни будуть відбуватися. Розумієте? Багато людей це вже відчувають на інтуїтивному рівні, що так може бути, що зараз прийдеться міняти роботу, зараз прийдеться міняти стосунки, зараз може бути непорозуміння з сім'єю і так далі. І вони, ну, не можуть це зробити. От просто не можуть, тому що думають, що це кращий вихід. Але насправді ні, тому що рано чи пізно всі душі, а взагалі повинні до цього прийти. З душами, які не хочуть прокидатись, пробуджуватись, я думаю, що вони просто якби хто нам не розповідав які казочки, я думаю, що вони після смерті, ну, якось на щось перетворюються, на якусь іншу енергію, ну, тобто йдуть якісь інші світа. Це вже от все край, якщо вони не хочуть прокидатися. Ну, тобто, по суті, еволюція, вона абсолютно для всіх. Її ніяк, ну, не обійти, розумієте? От це якраз і є призначення наше. Ми повинні еволюціонувати і пробуджуватися, і просвітлятися. Просто кожен доходить до цього у свій час.
Але якщо прям ніяк, то думаю, що тоді просто зникають. Ну, просто ви зникаєте. Просто ця енергія, вона перетворюється в щось. Ця енергія душі, вона перетворюється в щось. Ну, а з тілами там всім відомо, що відбувається з тілами. Що таке просвітлення? Це інша річ. Просвітлення – це дуже містично, це дуже індивідуально, це дуже неописуєма річ. Я вам попробую пояснити, що таке просвітлення, як воно відбувається. Воно відбувається поступово. І іноді ви навіть можете не зрозуміти, що це відбувається просвітлення з вами. Тому що ви не знаєте, тому що це індивідуально і це відбулося саме вам. І якісь кусочки чогось, оцього просвітлення вам відкриваються. І це може бути в будь-який момент. Ви можете десь знаходитися у якомусь місці, і вам може щось відкритися і показатися, якийсь паралельний світ, якийсь паралельний портал, просто щось. Зі мною просвітлення почало відбуватися, ну, десь з років 18. Я, наприклад, коли зустрічала якихось певних людей, з якими мене, це як моє майбутнє мені показувалось, моє майбутнє, моя паралельність, з якими я повинна розв'язати, можливо, якісь кармічні вузли, борги, щось розв'язати, якась у нас загальна задача. І мені таких людей, коли я їх зустрічала, я їх бачила. Ну, тобто, я попадала в якийсь паралельний такий вимір, і мені все показували. Це буквально, я не можу вам сказати, скільки це часу. Мені здається, що це, ну, це швидко, це пару секунд. І мені це показували. І я вже знала, ну, якби своє майбутнє, розумієте? Я знала, і що мені треба туди йти. От що мені не треба не втікати, а що мені треба саме туди йти і це відпрацювати, зробити, не втікати від цього. Досить часто це траплялося у моєму житті. Досить часто, і особливо це стосується, наприклад, стосунків.
І я попадала просто в паралельний світ, я там все бачила, я навіть якісь моменти просто, які вже якби паралельно зі мною відбувалися, це як подібно як в спалах фотоапарату. І такий момент, коли мені щось показалося, і зразу це щезло. Це стосується людей. Це просвітлення, воно і так відбувається. Тобто це не обов'язково там пов'язано зі стосунками, це з будь-чому. Це люди іноді попадають в якісь місця, їм щось відкривається, вони щось бачать. І це з ними отакими кусочками маленькими це відбувається просвітлення. Звичайно, це потім треба це зрозуміти, розшифрувати, що це було, для чого це було. І до вас оця от розшифровка того, що з вами відбулося, вона може у вас проходити дуже довго. Ви можете дуже довго розпаковувати, що це, для чого це взагалі було і що це. І такий момент, от в мене оці от такі клаптики, я би сказала, цього просвітлення, вони відбуваються на протязі життя. Ну, наприклад, я сижу, так, я дивлюся на людину, і приходить таке просвітлення. От прям раптово в мою голову, це ні з чим не сплутаєш, це не мої роздуми, це не мої там те, що я вже дізналася, там пройшла. Це просто така вспишка тобі в голову і щось тобі показується, ніби картинка показується, і зразу приходить інформація. І от, наприклад, що люди, вони, ми як одне ціле, це мені просто це навіть дуже важко описати. Ну от як одне ціле, і іноді в людях я бачу риси обличчя інших людей. Ну, тобто, от, це зовсім не подібні люди, зовсім не подібні. Я спробую це пояснювати вам, пояснити. Але ти бачиш в людині риси обличчя якоїсь людини іншої. А в тої іншої людини ти бачиш риси обличчя ще іншої людини. І ці люди, вони якось до тебе були близькі, наприклад. Так? Це твої друзі, чи це твої партнери, чи, можливо, твої родичі. Ну, по-різному це буває. І ти розумієш, І ти починаєш усвідомлювати, що це все одне й то саме, що ти якби ті частиці, свої частиці чогось великого цілого, це ти, і вони до тебе притягнулися. От це називається просвітлення. І ти просто в момент це розумієш, що це ти. Це щось от таке велике, яке подріблене, <laughs> і воно десь там, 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 там. І ти вдруг бачиш людину, взагалі ти про це не думаєш, це відбувається все раптово. Ти так раз в тебе, раз, шторка, і потім це відкривається, і ти раз, і ти розумієш, що це якась, тобі показали частинку людини від якоїсь іншої частинки. Тобто все переплітається зі всім. І це все це є ти, і це всі частинки тебе. От просто ти в один момент ти це розумієш. І от тобі прям показують, не те, що ти начитався або начиталася, тобі прям це показують. Оце і називається просвітлення. Отак от поступово відбувається просвітлення. Просвітлення приходить до тих людей, які мають такі задачі передавати от такі знання, так, пробудження, просвітлення, взагалі знання про світ, про всесвіт іншим. Ну, такі в них задачі. Це можна сказати, що це вчителі, так, що це такі прийшли вчителі, або я не буду називати, не казати, що може бути гуру, так, якісь пророки, гуру і так далі. Я себе не відношу не до гуру, не до пророків, тим більше. Я просто так отримую просвітлення час від часу, частинками. А мені вспишками такими щось приходить, якась інформація і показується. Я ніби десь провалююся, ніби десь попадаю, потім повертаюся. І зразу приходить усвідомлення чогось. І це просто усвідомлення, це правда. Ну, це те, що я вам розповіла останнє, от це квантова фізика. Оце прям квантовість. Оце квантовість. Це те, що дуже важко пояснити. Але воно є, розумієте? Воно є. І я думаю, що це все буде розвиватися ближнім часом, квантовість. І Просто вона від нас закрита, ця інформація поки що. Але вона обов'язково прийде її час, і люди її будуть вивчати, це буде абсолютно нормальна інформація. Тому що будуть нові часи, і саме тому зараз все змінюється. Тому приймайте, дякуйте. Я надіюся, що ви зрозуміли різницю у пробудженні і у просвітленні. І просвітлення, воно відбувається, ну, тобто я думаю, що це безкінечний процес, точно тут у житті на землі, що навіть і поза землею, і тому точно немає тут повністю просвітлених людей. Це просто отак от поступово тобі щось відкривається. Дякую вам за увагу. Залишайтесь завжди на каналі Анаїс, ставте лайки і підписуйтесь. І до нової зустрічі!